Телеканал ПЛЮСПЛЮС та видавництво Івана Малковича «А-ба-ба-га-ла-мага» представляють. Казка з татом.
Привіт усім! Мене звати Анатолій Анатоліч. Знаю, знаю. Вам вже не терпиться почути наступну казочку. Сьогодні я познайомлю вас із маленьким, але дуже хоробрим літачком, який не побоявся невідомого маршруту і засніжених гір та зробив добру, дуже добру справу. Якщо казка вам сподобається і ви захочете почути її ще раз, попросіть батьків зайти на наш сайт і прочитати її вам. Адже ви пам'ятаєте, що всі найцікавіші казочки живуть на сайті каналу ПЛЮСПЛЮС.
Казка Наталі Вовк «Літачок-рятівничок». Художник Наталя Колпакова.
Був собі маленький літачок. Він жив на аеродромі разом із великими літаками, що літали дуже високо і дуже далеко. У тих літаків завжди було повно роботи. Одні приземлялися, другі завантажувались, а треті злітали в небо. Великі літаки часто глузували з малого. «Гей ти, гномику, не плутайся під колесами! Втікай, бо розчавимо, як комашку!» Літачок швиденько утікав до ангару і забивався у найдальший куток. Там, тихенько схлипуючи, він мріяв про той день, коли стане комусь потрібний. І ось одного холодного вечора літачок почув, що великі літаки чимось дуже стривожені. Далеко в горах захворів маленький хлопчик. І його треба було негайно привезти сюди, до великого міста, до лікарні. Вертольоти не могли здолати такої відстані, а великі літаки не вміли приземлятися в горах. Ніхто не знав, як зарадити лихові. Почувши таке, маленький літачок кинувся до них. Вибачте, вибачте, дозвольте, я полечу по хлопчика.
Ти що, малий, з глузду з'їхав? Нам не до жартів. Іди звідси. Але я не жартую, сказав літачок. Я долав ще й не такі відстані. І злітати я можу звідусіль, і приземлятися. Тільки не тепер. За такої погоди навіть ми, супермогутні літаки, і то боїмося вилітати. Стривайте, стривайте, втрутився в розмову найголовніший літак. Малий має рацію. Якщо хтось із нас і може полетіти, то це саме він. Літачок полегшено зітхнув. Однак решта літаків недовірливо загукали. Він не долетить, він упаде на півдорозі. Та літачок уже їх не слухав. Не гаючись, він заправився пальним, запустив двигуна і помчав по злітній смузі. Він розганявся усе швидше й швидше, і ось його колеса шасі відірвалися від асфальту, і літачок полинув у небо. Ой-ой-ой! Тут у небі вітер дув іще дужче, ще норовистіше. Літачок захвилювався. Тільки б не збитися з курсу, не впасти, тільки б долетіти. Він напружив усі сили свого двигуна і летів, летів. І ось нарешті гори. Жалючі сніжини заліплювали очі, але він не здавався. Десь там, далеко внизу, люди розчищали сніг і розкладали вогнища, аби літачкові краще було видно, куди сідати. Літачок почав знижуватись. Випустив колеса і зумів таки приземлитися на вузеньку доріжку між горами. Слава Богу! Радісно загукали люди і аж заплескали в долоні. Зажурена матуся з хлопчиком, тато і лікар швиденько сіли в кабіну літачка. Літачок не встиг навіть хвильку перепочити, а вже треба було летіти назад. Він розвернувся, трохи пробіг уперед і знову злетів. Підійматися вгору було ще важче, адже тепер він мав у собі он скільки пасажирів.
На щастя, вітер дув літачкові у хвіст, неначе й сам допомагав йому якнайшвидше дістатися додому. На аеродромі їх уже чекали. Щойно літачок торкнувся колесами землі, як до нього під'їхала швидка допомога. Хлопчика негайно перенесли в машину. Водій увімкнув сирену, і швидка помчала до лікарні. А маленький літачок знову залишився сам. Проте цього разу його не забули. Великі літаки вишикувалися в один ряд, і коли він покотився повз них, кожний сказав йому добре слово. Молодець! Вибач за недовіру! Ти найсміливіший і найкращий! Ти літачок, рятівничок. Літачок із несподіванки так розчулився, що по скляних його очах побігли непрохані сльози. А рівно за 10 днів хлопчик одужав. Його виписали з лікарні, і він з мамою і татом поїхав на аеродром. Там вони розшукали літачка, і хлопчик подарував йому найкращу свою наклейку. Добре, що літачок був на місці, адже тепер він мав багато-багато роботи і знову був усім потрібен. Ще пак! Йому доручили доставляти листи і дарунки у всі гірські райони від Карпат аж до Криму. А великі літаки більше ніколи літачка не ображали і вітали його як справжнього героя. А вдома тато змайстрував хлопчикові іграшкового літачка-рятівничка. Ох, і гарний вийшов літачок, майже як справжній. Хлопчик так його полюбив, що іноді навіть засинав з ним у своєму ліжечку. І тоді йому снилося, що він літає. А коли сниться, що ти літаєш, ти ростеш. Ось так наш герой дочекався свого зоряного часу і став не просто літачком, а літачком-рятівничком. Бо коли чогось дуже прагнеш, усе до снаги. Може, і ви, малята, маєте якусь мрію. Повірте у неї, як наш маленький літачок.
І тоді вона неодмінно здійсниться. Що б не сталося, ніколи, ніколи не втрачайте надії. Сподобалася казочка? Упевнений, вона припаде вам до душі ще більше, коли її прочитають мама з татом. А знайти казочку про літачка-рятівничка можна на сайті каналу ПЛЮСПЛЮС. А зараз нам час прощатися.